Всім привіт, мої любі вісімдесят підписників і е, люди, які на мене ще не підписані. Можете підписатись, звичайно. В цьому відео я розповім про хобі, які можна почати робити вже зараз, які трошечки покращать ваше життя, трошечки його розвеселять і позбавлять його такої прям буденності. І також, якщо у вас, наприклад, є проблеми з телефоном, там, якщо ви дуже багато часу проводите в телефоні, або е, вам, наприклад, дуже сумно і щось таке, то я дуже сподіваюся, що це відео вас зможе надихнути, робити щось нове, спробувати щось нове для себе. Я вирішила поділити це все на такі якісь невеличкі категорії, типу не у всіх хобі будуть категорії, але у деяких вони будуть. Ну, це не так важливо, але просто, щоб якби була така загальна картинка, і потім я от якби розповідала конкретно про одну категорію, щось такого. І почну я з самої першої такої категорії – це вивчення чогось нового. От просто вивчення чогось нового. Це може бути абсолютно все, що вам заманеться. Просто от почати вивчати якусь нову тему, от просто почати вивчати щось нове. Типу, це звучить дуже так спочатку масштабно, типу, от почати щось вивчати з нуля, але насправді, мені здається, це можна розбити по дуже маленьким категоріям, по дуже маленьким секціям, пунктикам, і почати просто з нуля досліджувати якусь тему, і потім це переросте в якесь більше таке занурення в якусь основну тему, яка вам дуже подобається. І я підібрала якісь варіанти, які можуть вам сподобатися. І перше, це, звісно, що мова. Тому що, ну, мови дуже важливі в цьому світі, і реально знання мов, мені здається, дуже сильно поліпшує і вас, і те, як ви спілкуєтеся з людьми, і наскільки ви розумні. Типу, мені здається, знати мову насамперед дуже круто для вас самих. Тому почати вивчати якусь нову мову – це реально дуже класно. А, тут могла б бути реклама якоїсь англійської школи. <laughs> Але, ну, я не настільки популярна поки що. Але, коротше, ну реально просто вивчати мови, мені здається, дуже класно. І от навіть коли ви входите вже в такий рівень, типу, як, ну, мені здається, більшість знає англійську, а, і коли ви входите вже в такий рівень, що ви дивитеся фільми, серіали цією мовою, це та настільки класно. І от реально, мені здається, прям ви відчуваєте себе таким, ну, дуже розумним. Наступне, що я підібрала, щоб мені самі було б цікаво е, щось вивчати, це психологія. Умовно кажучи, просто взяти якусь одну сферу психології, там, наприклад, того самого мозку, і вивчати, як він працює, що там з ним відбувається, щось типу такого. Або взагалі просто рандомні рандомні факти дивитися, дивитися якісь відео, фільми, тому що дуже багато насправді таких речей, і мені здається, це дуже цікаво. Наступне, що також вивчання чогось нового, але більше поглиблення в щось таке креативне, мені здається, це прям стати таким фільмовим гіком. І, типу, я маю на увазі, що от просто знати буквально кожен фільм. Або не так, або просто, от, якщо ви маєте улюблений жанр фільмів, там, наприклад, я не знаю, горори, типу, дивитися от тільки хорори і от прям стати спеціалістом цього жанру, і, типу, знати прям все про нього, знати якихось режисерів, акторів, які найбільше зустрічаються в цьому жанрі. От мені здається, це було б дуже класно. І не просто якби дивитися фільми, а ще й пону заглиблюватися в це і, типу, дивитися також на кінематограф, на акторську складову, типу, на режисерів, на те, як був знятий цей фільм, типу, оці всі критерії зважувати і от реально робити якісь такі відгуки, почуватися якимсь таким критиком фільмовим, це, мені здається, дуже класно. Також е, ще мені дуже прикольна ідея прийшла, це вивчати астрономію. От саме, я не знаю, от просто саме рандомно вивчити, наприклад, всі зірки. Ну, не всі зірки, але, наприклад, я не знаю, всі сузір'я, тому що, ну, от, мені здається, така сама звичайна людина, типу, знає там е, велику ведмедицю і, типу, маленьку ведмедицю і все. А от, наприклад, вивчити якісь прям сузір'я, як вони виглядають, е- що це взагалі таке, мені здається, це дуже цікаво і дуже класно, от прям вивчати так астрономію поглиблено, щось таке, дізнаватися якісь цікаві факти. Насправді тут можна вивчати будь-що, ну, типу, взяти будь-яку тему, там, не знаю, і просто от читати про неї. Так само, типу, можна просто подумати про якусь річ і просто зробити над нею таке дослідження, типу, як вона повстала, що там було раніше до цього. Мені здається, це дуже цікаво. І от це прям така от така глобальна тема вивчення чогось нового, як хобі. Мені здається, це дуже-дуже класно. Наступна тема, це така друга категорія, але це більше як одне хобі, мені здається. І це хобі більш таке креативне, я його додала, тому що, ну, я сама це роблю, тому тут дуже багато хобі будуть насправді моїх, але неважливо. І це хобі е, називається, <laughs> я, я його записувала, я його записала скетчбук, знак питання, малювання. Коротше, полягає це на тому, що е, мені здається, дуже класно було б розвивати навички такого легкого рисунку усім людям, і це також дуже допомагає креативній стороні, якось переносить вашу увагу з чогось іншого, особливо якщо ви е, працюєте і дуже часто працюєте мозком, типу, щоб трошечки переналаштуватися і трошечки подивитися на світ, так сказати, мені здається, це дуже класно. І Що я придумала? Це завести такий невеличкий скетчбук. Ви можете взагалі не вміти малювати, взагалі не вмі, взагалі, типу, ніколи не тримали там олівця в руках, умовно кажучи, і взагалі це не ваше. Але просто спробуйте от робити якісь такі скетчі. У мене є три, три варіанти, що можна робити. Це скетчі ваших образів, тобто, наприклад, ви щось вдягли прикольне, і от вам захотілося це намалювати. Ви можете робити скетчі якихось ваших образів, от щось вдягли, щось прикольне сьогодні, і от просто намалюйте це чим хочете. Можна, в принципі, і фарбами, але ну просто олівцем також набагато простіше, просто от якусь паличку, паличку, але це дуже класно вмикає вашу креативність і дуже її розвиває. Це реально дуже класно. От просто якусь таку кофточку намалювали, якісь детальки додали, і це дуже класно виглядає. Скільки разів я вже сказала класно, я не знаю. <coughs> Наступне – це скетчі навколишнього середовища. Типу, просто от ви встали і можете просто от намалювати ваш сніданок, намалювати там, не знаю, предмет, який поруч біля вас. І це також дуже сильно вмикає оце бачення світу, тобто бачення маленьких детальок. І ще одна ідея – це скетчі улюблених речей. От просто якщо вам немає, не хочеться малювати щось таке, що ви вдягли, не хочеться малювати ваш день, і ви просто хочете якось сісти і щось такого прикольного зробити, мені здається, от просто намалювати свої улюблені речі. Там, я не знаю, це може бути якась книжка, це може бути якась помада, навушники, там, я не знаю, картинка. Це не мають бути якісь шедеври, це просто мають бути якісь форми спочатку, якісь, можливо, літери на них, типу, якщо там якась книжка, це просто буквально, типу, прямокутник і якась назва, але вже це ви зробили, і якщо ви не дотичні з цією діяльністю, типу малювання, цього всього, креативності, це буде дуже класно якось так розвивати. Наступна категорія, також моя улюблена, мені здається, це дуже класно, я придумала. Це ведення щоденника. Взагалі, ведення щоденника, мені здається, це дуже класно. Боже, я не можу, скільки разів я сказала дуже класно, це капець. Коротше, ведення щоденника, мені здається, дуже сильно допомагає також в якійсь мірі вашій уяві, також розвиває якусь навичку писати, тому що, мені здається, тут реально зараз з цим чатом джі пі ті ми забули, як формулювати наші думки. Ну, я не знаю, можливо, це тільки я, але, ну, мені, щоб щось написати, якесь таке важливе повідомлення, мені треба спочатку запитати це чату джі пі ті.
Ми реально вже звикаємо до того, що ми не формулюємо повністю наші думки, не пишемо якісь такі великі тексти, як в школі колись нам також задавали писати якісь великі тексти, ми цього вже не робимо. І дуже, мені здається, корисною навичкою є ведення щоденника і писання своїх думок на папері і бачення їх. В принципі, це можна робити і не на папері, але мені здається, що так прикольніше, тому що потім з роками ти переглядаєш ці щоденники, знаєте, як записники там вампірів, щось такого. Ну, не про те серіал, але не важливо. Просто ведення щоденника може реально стати такою терапією. І це не просто щоденник, та записувати свої дні, що у вас було, що ви сьогодні їли. Ні-ні-ні. Я придумала, звісно, до них категорії. А, і перше, це дуже класно. Це дуже класно, якщо ви не хочете там писати ще поки свої почуття і щось таке робити, то ви можете почати з щоденника снів. Мені здається, це дуже класно. Якщо ви така сама людина, якій сниться просто дичайший бред, це дуже класно, тому що потім ви можете записувати свої сни і потім продавати це все, і це буде просто як або нова книжка, або новий фільм, сценарій до нового фільму. Я, мабуть, так почну робити, тому що мені сниться такий бред, просто капець. Але це настільки круто записувати свої сни і вести от реально такий щоденник снів. Тому що ви, по-перше, коли встаєте, зразу прокидаєтесь, у вас є якесь натхнення встати, щоб записати ваш сон. Ну, це, звісно, якщо вам сняться сни. Якщо ні, то, ну, що? Що я скажу? Але якщо вам сняться сни, то це дуже класно. От ви такі зразу встали і все, мені от треба записати цей сон, значить я встаю. Тому це дуже класне ще таке підбадьорення для, для того, щоб встати. Отак от. Наступна, наступна категорія, е, точніше, наступна пунктик цього ведення щоденника – це щоденник рефлексій. Ну, якщо вам не хочеться цього робити, тому що я також не дуже часто роблю якісь рефлексії, мені дуже дивно зазвичай відповідати на якісь такі питання, типу, що мені було сьогодні важко, там, що мені було сьогодні, е, я не знаю, що мені... Ну, коротше, якісь такі речі, мені, я не знаю, як, як на них відповідати. Є такі штуки, як е, можна пошукати в інтернеті там якісь теми. От я не знаю, там, ну, буквально можна сказати те саме, типу, мій улюблений фільм. І от ви як рефлексуєте І розказуєте, чому це ваш улюблений фільм, щось типу такого. Так само там моя улюблена книга, чому, там про все можна порефлексувати, таке модне слово. Я не знаю, до речі, як його замінити, по-іншому сказати, ну, подумати просто, виписати свої якби думки на папер, папір. От. Все, що ви думаєте, можна виписувати. Наприклад, так само, як пройшов ваш день, типу, що ви думали впродовж цього дня, це також все можна виписувати, але якщо вам такий формат не подобається, можна так само просто шукати якусь рандомну тему і писати ваші відчуття про це, і пізніше вже просто поглиблюватися в якісь такі глибші відчуття і щось таке рефлексувати, ну, реф... писати про ваші травми дитинства, там, я не знаю, ну, от прям про всяке таке. І наступне, це також дуже класно, це е, щоденник хороших моментів за день. Е, це може звучити так дуже, я не знаю, не знаю, <laughs> просто або навпаки складно, типу, шукати якісь хороші моменти. Але реально, типу, мені здається, це дуже класно працює, якщо ви шукаєте якісь хороші моменти за день, буквально там три речі, які з вами трапилися, і ви от просто можете їх виписати в щоденник і е, побачити, що не все так погано. <laughs> От. Якщо у вас є ще якісь ідеї по веденню щоденника, що можна зробити такого прикольного, то обов'язково пишіть, тому що мені самій це дуже цікаво. Але також, звичайно, це я казала про більше таке письмове. Також можна робити якісь щоденники креативні, типу малювати в них можна робити скрапбукінг, можна робити junk journaling, що я роблю також. От. Можна робити будь-що в цьому щоденнику, реально. Щоденник – це саме краще, що може бути. Якщо ви, до речі, хочете відео про мої щоденники, то обов'язково пишіть. Я б, звичайно, таке зняла. Я вже таке знімала в TikTok, воно набрало двадцять лайків. Наступне – це велика така тема, це креатив. Я не хотіла просто робити це відео таким, типу, що ідеї, що ідеї для хобі, там, я не знаю, малювання, ну, в принципі, я це і казала. А, тут, насправді, є дуже багато всього, що можна робити. В принципі, взагалі, хобі, мені здається, більш таки креативна, креативна штука, але, ну, не беручи, наприклад, спорт, але також, ну, типу, в спорті також, мені здається, дуже багато є простору для креативу, там, я не знаю, наприклад, яку форму вдягти сьогодні в зал, там, чи щось такого. Попередні теми також були креативні, але це більш такі штуки, які можна робити, от, власне, своїми руками. І я не буду їх всі перечисляти, тому що, ну, їх насправді дуже багато, це те саме малювання, і так само це може бути різне малювання, типу можна малювати Фарбами акриловими, там гуашю можна малювати, можна малювати акварелью на різних форматах, різними кольорами, і це, в принципі, буде вважатись по-різному, якось по-різному це буде. Але для себе я такі штуки виділила, це ліпка з глини. Мені здається, це дуже класно. Це дуже так розслабляє, і от можна щось таке поліпити, зліпити прикольне. А також я тут написала переробка старих речей. А, <laughs> я не знаю, що я мала на увазі. Ну, просто от перероблювати якісь старі речі. Ну, якщо у вас є швейна машинка, мені здається, це дуже класно перероблювати якісь нові речі, старі речі і робити з них нові. А, там, не знаю, це дуже прикольно. Дуже прикольна тема. Можна робити там свічки, можна там, а, я не знаю, робити браслетики, а, фарбуватися якось прикольно, типу, спробувати якісь яскраві макіяжі, там, не знаю, розмальовки оці робити, які в TikTok. А, можна так само а, з кухнею щось робити. Я, в принципі, не хотіла нічого такого розказувати за кухню, але за готування, але ну так само це все, мені здається, відноситься до креативу, типу, робити якісь прикольні коктейлі, навчитися реально робити якісь прям дуже класні коктейлі, там от, от прям купити всі от інгредієнти, реально, які потрібні для якогось такого коктейлю, от прям з бару, і зробити його, якось його прикольно задекорувати. Так само зробити якусь страву. От, ну, уявіть, що ви на майстер-шефі, і от прям, щоб вас на балкон, і треба зробити класну презентацію, це реально дуже класно, тому що це розбавляє, типу, якщо ви е, вмієте, там, любите готувати і ще при цьому зробите якусь прикольну подачу, це також дуже класно. От, але такі ідеї, які я ще виділила для себе, які, за які я хотіла більш розповісти, це е, слухати музику. От якщо ви любите слухати музику, то мені здається, дуже класно було б е, більше поглибитися в неї, типу, не, не створювати музику чи щось такого, а от просто поглибитись, наприклад, в жанрі музики. Тобто, якщо у вас там є якийсь улюблений жанр музики, там, не знаю, рок, так само, наприклад, слухати більше цих виконавців, якось порівнювати їх, типу, що от вам подобається в цьому, що от вам подобається в цьому. Тобто, мені здається, дуже прикольно і е, таким чином можна дізнатися набагато більше артистів, які є взагалі у цьому світі, які були. Е, І це дуже класно, тому що це також дуже сильно якби поширює ваш кругозір, і ви більше стаєте такими обізнаними, і можете якби підняти якусь тему і от реально почати говорити якісь цікаві факти. Мені здається, це дуже класно. Наступне – це е, фотографія. Ну, це також до креативу все відноситься. Е, фотографування, мені здається, дуже класне хобі.
А, от. Але якщо у вас, наприклад, немає якоїсь камери суперської, типу просто телефон, то так само це можна розвинути, розвинути, наприклад, те, що ви будете ем, якось обробляти ці фотографії цікаво і прикольно в якомусь вашому стилі. Е, наприклад, робити якісь вирізки, я не знаю, якось додавати якісь прям вау-ефекти. Це, мені здається, дуже класно і також проявляє дуже сильно ваш креатив. І ви також можете дуже багато закласти в те, що ви створюєте. І також а, такий креативний, це можна робити якісь різні колажі. Мені здається, це дуже класно. Колажі – це просто моя любов. І от робити якісь колажі з фото, з вирізок, там, з газет, щось такого, це дуже сильно розвиває вашу уяву, дуже сильно розвиває ваш такий, як це називається? Ну, коротше, щось, щось воно розвиває, повірте. Ну, ну. Отак от. Отак от. Тому це були такі от чотири категорії. П'ятої я, на жаль, не придумала. Ем, якщо у вас є ще якісь ідеї, то обов'язково пишіть в коментарі. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати, тому що хобі, мені здається, дуже класно. Це дуже класно. <clears throat> Ну, коротше, за що я казала? Я говорила, коротше. Я говорила, що хобі — це дуже важливо, і що це розвиває вас як людину і робить, мені здається, з вас особистість, тому що, ну от, хто ми без нашого хобі, та, так сказати? Ну, не знаю, чи хтось так каже. Ну, коротше, пишіть е, ваші хобі, чим ви займаєтесь в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Пишіть також якісь ідеї, е, що можна спробувати такого. Тому що я, в принципі, тут не казала якісь crazy ідеї, я казала якісь такі дуже базові, якісь, мені здається, ідеї, які дуже багато творчих людей, в принципі, так роблять. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і що ви вже йому поставили лайк, і що ви вже підписались на мій канал. Якщо ви цього ще не зробили, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, також пишіть коментар, тому що мені це дуже допомагає і надихає мене створювати нові відео. Отак от. Тому дуже дякую вам за перегляд і всім пока!